Виконуємо номер 208 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Накресліть кут АБЦ, градусна міра якого 70 градусів. І позначте точку К, що належить променю БА. Друге. Через точку К за допомогою косинця проведіть пряму М перпендикулярно до променя БА та пряму Н перпендикулярно до променя БЦ. І завдання третє. Користуючись транспортиром, знайдіть кут між прямими М і Н. Приступаємо до виконання. Я побудувала кут АБЦ, градусна міра якого 70 градусів. Позначила точку К, що належить променю БА. Перше завдання я виконала. Приступаю до другого. Через точку К проведу пряму М перпендикулярно до променя БА за допомогою косинця. Прикладаю наш косинець і провожу пряму. Пряму М перпендикулярно до променя БА. Тепер за допомогою цього ж косинця проведу пряму N перпендикулярно до променя БЦ. Через точку ж К пряма N перпендикулярна до променя БЦ. Запишемо М перпендикулярно до БА, N перпендикулярно до БЦ. І завдання третє. Знайду кут за допомогою транспортира між прямими М і Н. Кутом між прямими М і Н вважається менший із утворених кутів.
М і Н. Як бачимо, градусна міра кута у нас 70 градусів. Кут між прямими М і Н 70 градусів. Номер 208 із підручника «Геометрія 7» та 18.27 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано. Я покажу цей кут, який ми вимірювали між прямими М і Н.